Всім привіт! Так, друзі, давно мене не було в майстерні. Столяр в селі, ну це я вам так скажу. Столяр в селі — це ще той столяр. Ну, то таке. Так. Маю знову новий виріб. Але, друзі, ну що хочу вам сказати, такий сільський виріб, над яким я зараз буду працювати. Ну і думаю, вже далі зазнімемо якесь більш та якби пізнавальне відео, але все-таки свій контент, ну, і YouTube канал потрібно потрошки продвигати. Тож, думаю, зазніму, ось покажу такий ось на даний момент процес. О, напилив, бачимо, пилючка. Ну і зараз буду фрезером обганяти детальки. Ну, а вже як буду збирати, зазніму, подивимось, що в мене вийшло.